Фейсбуці, на сторінці Радіо «Західний полюс» уже трансляція розпочалася. Ще раз скажіть доброго ранку всім фейсбучним друзям.
Доброго ранку всім.
Всім чудесно. Погода у нас прекрасна. Попереду обіцяють у нас ще більш теплішу погоду, Руслан Романович. Давайте будемо говорити про те, що діється в місті. Ви е, традиційно зробили інспекцію містом. Навіть такі дуже красиві фоточки з'явилися в Фейсбуці, як ви катаєтеся містом. Е, і вже були на велосипеді. Е, де були?
На велосипеді набагато краще є, зручніше, та, і більше можна об'їхати.
Зручніше, я б сказала.
Ми були Набережна, ми були Млинарська, ми були Пасічна. Подивилися, почались роботи по відновленню пішохідного моста силами локомотиво-ремонтного заводу. Робиться пониження біля обласної лікарні для наших військових. Ми почали цю програму доступності і досить добре ці роботи стартували, йдуть, і ми хочемо багато встигнути за цей рік зробити. По доступності також для нас було важливо також реагувати на прохання мешканців, і, зокрема, одне з прохань вже довго просили люди, це світло, ліхтарі на вулиці Федика.
Ліхтар, я пам'ятаю.
Тому якраз ліхтарі на вулиці Федика теж облаштовували наше комунальне підприємство «Міськсвітла». Подивились дорогу Дем'янів Лаз, зараз якраз її ми маємо до кінця наступного тижня зробити повністю той кусок дороги, який не був зроблений минулого року, щоб вже повністю закінчити ремонт вулиці Дем'янів Лаз, щоб транспорт безперебійно міг їздити на кладовище Дем'янів Лаз, ну, урочище Дем'янів Лаз. Адже двадцять третій маршрут їздить саме в ту сторону, туди. Тому максимально, ну, старалися об'їхати, подивитися. Вивіз сміття. Є дуже багато повалених парканів компанії Мельника, тому ухвалили рішення зараз зробити паркани і поприбирати. Ну, якщо є така ситуація, хоч це приватна територія, але місто все рівно має бути упорядковане. Це вулиця Галицька в першу чергу. Ну, тобто багато змогли побачити, тому такі об'їзди вони є корисні. Крім того, за підсумками таких об'їздів ми складаємо протоколи, і протоколи, що треба зробити, відповідно працюємо. Дивимося також за розкопками, також, бо все-таки місто живе, хтось електрику проводить, хтось газ, хтось десь є розкопки водопостачання, каналізації. Це все треба гарненько заробити. Ну і плюс утримання. Утримання скверів, наприклад, Первоцвіт сквер, утримання спортивних майданчиків, яких немало вже стало за останні роки. Тому це теж був акцент і важливо було передивитися. Ну і на вулиці Набережній Береговій ми ще також подивилися ті двори, які треба, ну, бажано хотілося б робити. Ну і також хочемо все-таки цього року доробити вулицю Берегову з кільцем, повністю завершити ці роботи для того, щоб було зручно мешканцям.
Ем, про набережну хотіла запитати ще у вас. Набережна дамба, зараз все починає цвісти, і е, бачу, що е, саме по самій дамбі позрізали там дерева, які попроростали попри плити. Е, знаю, що впорядковували прибиранням, е, як то кажуть, не знаю, лівий, правий берег, ну той, що з Пасічної берег е, ріки Бистриці. Цей бік, він трохи такий не прибраний. Прибираються по мірі, як то кажуть, поступлення. Бачу, що є сміттярки, бачу, що люди працюють, але якусь таку велику толоку не, не хотілося б зібрати перед Великоднем.
Ну, велика... Ми плануємо двадцятого квітня велику толоку, тобто в більше двадцяти локацій ми вибрали. Крім того, мешканці міста можуть також долучитися, подавати заявки, ми дамо відповідну техніку і реманент. Ну і також пам'ятайте, що департамент благоустрою розпочав акцію «Посади дерево» в пам'ять воїна, тому єдине прохання – це написати заяву в департаменті благоустрою, отримавши дерево, дати фотодоказ, фотозвіт, де ви посадили це дерево. Тобто така вимога наша. Тому двадцятого квітня ми плануємо велику толоку. Щодо дамб, то обслуговує їх комунальне підприємство «Благоустрій», працівники працюють. Направду багато вже вдалося почистити різних, в різних напрямках. Ну, але ще робота є, тому що це постійна робота по, по, благо, по благоустрою.
Підтверджую, тому що собакою там гуляють, там реально працюють, але просто уже за парканом, то, що до ріки ближче, то там, ну, здалося б розчистити навіть, бо тому що воно зараз позаростає, навіть проходу не буде до ріки.
По благоустрою. Ну, подивимося, але, але тут ще є питання, що те, що за парканом, це вже належить водному господарству, але,
То, напевно, треба робити щось. Руслан Романович, не починайте.
але подивимося.
Дякую. Е, прийом традиційних громадян у вас відбувся в понеділок. З якими проблемами, проханнями найбільше приходять люди? І що вже вдалося зробити, і що, як то кажуть, записали собі на папірець, щоб найближчим часом зробити.
Ну, багато, дивіться, багато, на жаль, приходять і родини загиблих, родини пропавших безвісті. Найгірше це приймати родини пропавших безвісті, які шукають своїх дітей або чоловіків. Тобто тут, ну, майже неможливо щось так допомогти, окрім того, щоб поцікавитися в військкоматі і уповноважених з прав людей, тобто передати ці дані, але, на жаль, це є. Нагадаю, що місто допомагає родинам загиблих і пропавших безвісті, даючи допомогу одноразову, щомісячну допомогу. Тому, але це все, ну, дурниці порівнюючи з тим, що з людським, з людським, з людським життям.
Люди втратили близькі. Угу.
Тому це найважче. Друге – це матеріальні допомоги на лікування. Третє – це перехід на індивідуальне опалення. Четверте – це різні, ну, різні питання, які стосуються господарської діяльності. Там сусід щось будує, відповідно, є скарга. Там є конфліктна ситуація. Знову ж таки, люди приходять, звертаються, що допоможіть. Багато питань почали зараз благоустрою. Чому? Тому що весна, потепліло, ну, відповідно, хтось просить дорогу зробити, хтось просить двір зробити чи доробити. Тобто таких теж питань багато. Тому приймаємо постійно, спілкуємося.
По бюджету участі хотіла запитати. Уже стартувало голосування по бюджету участі. Цього разу я бачила шість проєктів, які йдуть в рубриці «Інше». І саме там якраз я побачила, що найбільше проєктів там є на, на закупівлю, так, допомога Зе Се У.
Mm. Дрони.
Також є питання, і розділили також навчальні освітні проекти, так, там дошкільний, шкільний і профтехучилище, позашкільні це називається, і комунальні, так, а благоустрій там.
Mm. Позашкільні. Угу. Угу.
Як голосують, як вам подобається от, то, що відбувається?
Ну, зазвичай найактивніші це і освітні проекти, та, та освіта все-таки.
Дивіться, тут дуже все просто. тридцять учнів в класі, в кожної дитини є двоє батьків, а там і більша родина. Ну, і називається ще плюс знайомі і так далі.
Але цього разу набагато краще, тому що не треба ділити, скажімо, якщо раніше один садочок і школу, можна голосувати і за школу, і за садок, і ще за, там, за дитячо-юнацький пластовий центр або за інші проекти, тобто от можна голосувати там.
Садочок і школу.
Тобто вибирати три голоси.
Угу.
А ще три голоси, інші проекти, ви правильно сказали, там в основному волонтерські проекти, дрони, можна голосувати. Ну і є два, два проекти по благоустрою. Це благоустрій малих вулиць, невеликих вулиць, які, ну, мають невелику, невеликі шанси фінансувати з міського бюджету, але через бюджет участі вони можуть перемогти і отримати фінансування на ремонт своєї вулиці. І друге, це інший благоустрій, це все, що стосується там і дитячі майданчики, і спортивні майданчики, ну все, що стосується інших якихось речей, що стосується благоустрою. От шість проєктів, шість голосів є у мешканців Івано-Франківська, дуже активно голосують. У нас вже понад десять тисяч франківців проголосувало, тобто станом на, на, на зараз. Я думаю, що ця цифра буде не менше тридцяти-тридцяти п'яти тисяч е, по завершенню. Е, нагадаю, голосування відбувається до двадцять першого квітня, тобто саме двадцять першого квітня останній день, коли можна проголосувати. Голосувати можна як онлайн режимі, хто має, ну, відповідні карточки банківські, ай ді, ідентифікатор, або через центр надання адміністративних послуг в місті Івано-Франківську, тобто в нашій громаді, чи це в селах, чи це в мікрорайонах, чи центральний ЦНАП біля переговорки, як колись називали в народі, то можна голосувати, маючи паспорт. Тому скористайтеся своєю можливістю, проголосуйте за найкращий проект, який сьогодні поданий.
Про дитячу міську е, поліклініку хотіла запитати вас. Там було відкрито оновлений кабінет. Що саме це за кабінет і ну, що там змінилося, чи зміниться? Ну, тому що от у мене нещодавно е, знайома казала, що потрапила до міської е, лікарні, то казала, була б дуже приємно здивована оновленням в поліклініці.
Угу.
Як там так само буде багато оновлення.
Угу. Це офтальмологічний кабінет, тобто, грубо кажучи, зір для діток.
Угу. Очка буде подивитися.
Тобто ми відремонтували фактично ті три кабінети і саме головне придбали найсучасніше обладнання. Тобто там є М Р Т ока, є, і є апарати, які вимірюють тиск очний і багато інших речей. Тобто, ну, сучасний апарат. Тому він нічим не гірший, ніж там в приватних клініках. Тому є можливість проходити обстеження, є можливість лікуватися саме в цьому кабінеті. Хороший є лікар, тому наша стратегія підтримати в першу чергу тих лікарів, до яких йдуть пацієнти. І тому це чергове оновлення в наших міських поліклініках. Ми активно працюємо. Зараз найближчим часом ще педіатричне відділення на Стуса, де ми зробили силами нашого комунального підприємства ремонт. Тому йде оновлення медичних закладів. Багато в медицині стає кращим, стає оновленішим. Це за рахунок того, що лікарі активно працюють, залучають кошти Національної служби здоров'я України. Ми утримуємо ці заклади і такою синергією вдається багато що зробити. Тому вчора чергове відкриття, але це не останнє відкриття. Ми працюємо над тим, щоб таких подій було максимально більше в нашій громаді, і медицина ставала доступною для мешканців і якісною.
Є питання у нас від наших ем, дописувачів у Фейсбуці. Доброго дня. Поставте, будь ласка, хоча б два стовпчики антипаркувальних у зв'язку з тим, що автомобілі їздять з двору чотири А до набережної по тротуару між четвертим і шостими будинками. Самовстановлені нами вже була спроба витягнути.
Добре, врахуємо це.
Ще доброго ранку. Знову про потічок в садовому товаристві «За мир», в якому періодично зникає вода.
Угу.
Зараз вже час веснувати і поливати засаджене, тому питання наявності дуже актуально. Чи можна прорахувати і розраховувати на те, що вода не зникне, як минулого року?
Ну, дам доручення Руслані Василюк подивитися, адже вона відповідає за ті гідротехнічні споруди там, тому подивимося, що можна зробити, щоб вода дійсно не зникла.
Про автобуси і про садово-городні масиви.
Угу.
Знову запускаються автобуси до садово-городніх масивів. Скільки буде маршрутів цього року і з якого числа вони почнуть їздити?
З дванадцятого квітня ми запускаємо і до першого жовтня, тобто п'ятнадцять маршрутів є, є графік цих маршрутів. Ми, в принципі, відгукуємося на всі звернення наших мешканців. Нагадаю, що для пільгової категорії автобус є безкоштовний, для непільгової категорії вартість проїзду десять гривень, тобто до садово-городніх товариств. Це ще один крок допомоги нашим людям золотого віку, в першу чергу і тим людям, які мають свої дачі, де можуть посадити городину, для того, щоб цей непростий час могли люди вижити. Тому п'ятнадцять маршрутів працюємо. Минулого року досить було багато схвальних відгуків, тому цього року п'ятнадцять маршрутів буде працювати для містян, для того, щоб доїхати до садів, городів.
Так, є ще одне питання. Так, ем... по вулиці Павлика машини запарковані з двох сторін. Доводиться з візочком їх об'їжджати по проїжджій частині. Е- як так планувалося і що з цим робити? Викликати патрульних чи куди?
Ну, патрульних можна викликати, єдине, що ну, дехто жаліється в інтернеті, що от стовпчики ставимо, але насправді на сьогодні з тою кількістю поліції і з тим реагуванням іншого шляху іноді як поставити просто обмежувачі, стовпчики, чи сфери, чи кулі. Ми дослідимо по Павлика, що краще там поставити, чи стовпчики, чи все-таки сфери, які дозволять частину цієї пішохідної вулиці, тому що вона в один рівень зроблена, тобто там немає, там, скажімо, перепадів, і це дуже добре для людей з обмеженою можливістю, але чомусь автомобілі вважають, що вони скрізь мають можливість і водії ставати.
Угу. Що зробити?
Тому подивимося, що можна робити, хоча б одну сторону, можливо, закладемо сферами для того, щоб пішоходи могли пройти.
І ще питання, ми багато з вами говорили про те, що у нас на кладовищі воно розростається, на жаль, і людям доволі часто важко, особливо люди, які пенсійного віку або з інвалідністю, добиратися від центрального входу, куди приїжджає комунальний транспорт, саме до могил своїх рідних.
Угу.
І ми, ну, тут вже багато було версій, пам'ятаєте, ми навіть обговорювали там електрокари, а тепер обговорюють, потім ми говорили, що буде невеличкий автобус, який буде їздити. Коли планується його запустити, тому що я вже бачила в Фейсбуці, що він є.
Ми його вже запустили в тестовому режимі в суботу-неділю, але десь, я думаю, з п'ятнадцятого квітня він вже повноцінно буде їздити.
Вже є. Угу.
Буде графік, тобто Знову ж таки, він буде безкоштовний. Це електрокар, тобто він на електричній зарядці, тому люди зможуть користатися.
Угу.
Ну, в першу чергу, зрозуміло, що це цей автобус для людей літнього віку, золотого віку, тому що три кілометри в одну сторону, три кілометри в другу сторону досить важко. Тому, тому цей саме транспорт є для зручності мешканців Івано-Франківська.
Я дякую вам, що ви завітали до нас на ефір. Ем, Наступного четверга вже будуть нові запитання і нові відповіді на завершення нашої розмови, бо вже ведучі мені стукають в двері, кажуть, виходь, працюй.
А я, я хочу попросити принес, приносити посилки нашим військовим.
А, ви хочете ще ж? Кажіть. Угу.
Завтра, до завтрашнього дня, до шістнадцятої години, чекаємо на першому поверсі спілки волонтерів Прикарпаття.
Напрямки не міняються.
Не міняються, так, так, всі напрямки.
Запорізький, Донецький, Херсонський. Ясно. Ну що ж, е, кажіть всім слухачам, що би хотіли ще побажати Україні.
Всім гарного дня, єдності і підтримки один одного.
Єдності, підтримки, бо разом тільки ми переможемо. Кажу вам я, Оксана Моспанюк. Ну а наступного четверга зустрічаємося. Місце незмінне, найтепліший полюс планети.
У четвер.